Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні слухаємо це продовження Євангелія від Марка, яке ми роздумуємо, читаємо, медитуємо, молимося. І бачимо, кожного дня є ця розмова Ісуса з садукеями, з фарисеями, з первокнижниками, з тими експертами, з тими, які вважають, що вони знають Святе Письмо, Старий, Старий Завіт для нас. Вони, власне, садукеї. Хто були садукеї? Садукеї був такий найвищий рівень суспільства. Це були такі первосвященники, які економічно, політично мали найбільший вплив, найбільшу владу серед ізраїльтян, серед ізраїльського народу. Це були люди, які були надзвичайно багаті, заможні, і вони, власне, були сконцентровані так на тому матеріальному, на перших п'яти книгах Старого Заповіту, а все інше вони не визнавали. І вони приходять зі своїм авторитетом, собі таким придуманим, що вони так все знають, все розуміють, і приходять, власне, в цій розмові просто висміяти Ісуса, тому що наводять такий приклад про жінку, про сім братів. Тобто вони не вірили. Тут є ясно сказано, що вони не вірили в Воскресіння. Тому вони насміхаються в таким прикладом, хочуть з Ісуса посміятись. Так, знаєте, часто, коли є люди, які навіть десь там в Фейсбуці, чи в соціальних мережах, чи просто на вулиці, чи просто в якихось розмовах, деколи з друзями, знайомими, з родиною, просто знаючи, що ти є християнин чи християнка, то просто коли ти щось говориш, зразу піднімають на сміх, висміюють, ставлять такі дописи, про що він говорить, що він каже, він не знає, що він говорить, кому ви, кого ви слухаєте. І це от та сама розмова цих садукеїв, які були настільки матеріалі... матеріалістами, які настільки були сконцентровані на тут, на земному. Ми можемо зрозуміти взагалі, про що йдеться, тому що теж в першому читанні ми слухали про того Божого чоловіка Товита, який так страждав, тому що мав проблеми з очима, мав таку ситуацію, що осліп. А теж про цю дівчину Сару, який там написано було, що демон вбив їй сім хлопців, які хотіла на ній одружитися. І щось там про таке йшло. Чому ця Сара так переживала, чому вона, чому ця критика така була до неї? Тому що, власне, це було нормально мати потомство. Мати це потомство – це якби був сенс життя жінки, подружжя, і це зрозуміло все було. Тому вона страждала, тому що вона відчувала себе незреалізованою, а ще й насміхалася слугиня над нею і казала: іди, забери собі життя, тільки тут не ходи перед нами. Це була велика проблема, велика трагедія. Але в молитві, власне, Товит, і в той самий момент, і в той самий момент, коли молиться ця дівчина Сара, вони є вислухані Богом, вони є врятовані. Але правильно, тут йдеться про, про земне, про це, що тут потрібно дбати, так, потрібно мати сім'ю, родину, дітей, все є правильно. Для цього ми тут живемо, для того, щоб продовжувати рід. Ми тут живемо для того, щоб працювати. Нам потрібен мир, нам потрібен порядок, не потрібна корупція, нам потрібна любов між нами. Земне, тут земне. І, власне, Ісус відповідає цим фарисеям, каже, ви помиляєтесь. Це не говорить священник, це не говорить монах, монахиня чи християнин. Ісус говорить сьогодні, ви помиляєтесь тим, які не вірять у Воскресіння. Тому що, чому помиляєтесь? Тому що від того, що не знаєте Писання, від того, що не знаємо деколи, чи не знаєте того, ті люди, які критикують, чи які насміхаються, по-перше, що не вірять взагалі, або не мають зовсім знань, знають, щось десь там чули, десь там чули, щось там їм здається, що вони щось знають, і вони на підставі цього, так само, як і ці садукеї, які тільки п'ять перших книг приймали, але старий заповіт – це був такий розвиток, який такої обіцянки Бога своєму народові, а пізніше всім нам, обіцянки, що ніхто не помре, каже Ісус. Чи ви не знаєте, чи ви не читали, коли Мойсей стояв біля куща і чув голос Бога, я є Бог Авраама, Бог Якова, що наш Бог не є Богом мертвих, але Богом живих. І чому для нас це є так цінно? Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, чотирнадцятому е, вірші, він каже, якщо ви не вірите в Воскресіння, то марна ваша віра. Якщо ми не віримо в Воскресіння, то, кажуть іспанці, апага і бамонос, виключаємо світло, закриваємо храми, йдемо додому, залишаємо, якщо ми не віримо у Воскресіння. Бо для нас це є центром, це ця віра в Воскресіння, що Господь, який помер і воскрес, для того, щоб всіх нас врятувати. І повірте мені, брати і сестри, особливо в наш час можемо задуматися над цим, молитися, просити Духа Святого, щоб нас просвітив, що не є те саме, не є те саме жити, знаючи, що немає Воскресіння, То це є така трагедія суцільна, і жити з надією на Воскресіння. А оскільки наш Бог є Богом живих, а не мертвих, і дав нам обіцянку, а наш Бог завжди виконує свою обіцянку, і ми це знаємо. Тому ми маємо надію, і ніхто нам не зможе цю надію забрати, якщо ми цього не захочемо, якщо ми будемо вірити в цю обіцянку Бога. Тому для нас є добра новина, є Воскресіння, так треба жити, щоби коли вже прийде наш час, помремо пізніше, щоб воскреснути разом з Ісусом. Брати і сестри, закликаємо теж, запрошуємо, як каже Папа Франциск, завжди читати Святе Письмо. Так є корисно для нас. Це незнання Святого Письма, каже святий Августин, це незнання самого Ісуса Христа, незнання Бога. Тому так багато є проблем. Тому ми так часто занепадаємо у вірі, залишаємо наші християнські практики, залишаємо, втрачаємо якусь надію, втрачаємо, а власне сконцентруємося на цьому Божому Слові, сконцентруємося на тому, що Господь нам пообіцяв, в тому, що ми не помремо, а ми є покликані до життя, тому що наш Господь є Бог живих. Амінь.